Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – як пройде у вас вересень. Подивіться на мій гарбузик. Я вважаю, що вже настав час. Він мені в деяких моментах нагадує, знаєте, такий м'ясистий помідорчик. Але це вже чисто мої асоціації. Хай тут буде нам збоку доповнювати нам інтер'єр. Давайте з самого початку глянемо, як у вас пройде в загальному місяць. Можете подивитися для кожного знаку зодіаку, як пройде вересень, вже є в шортсах і в тіктоці. І також можете записатися на особистий розклад, можете мені писати в Інстаграм, WhatsApp, Viber, Telegram, куди вам буде зручно. Так, дивимося, як пройде в загальному у вас вересень. Ой, ви настільки будете насолоджуватися собою, що вам це не передати словами, що інші люди будуть вважати вас, знаєте, ось таким, ось, знаєте, крутим, уже у вас пальці веєром, знаєте, от деякі люди вже можуть настільки про вас сказати, але ви будете оцінювати холодним розумом, ви будете вчиняти все по справедливості. Тобто не можна сказати, що ви будете, знаєте, такими беземоційними, такими, знаєте, стервозними. Ні. Це місяць буде вам такий дуже приємний саме для вас, тому що ви будете казати, що я хочу, а що я не хочу. Ви можете сказати в деяких аспектах ні. І за цього інші люди можуть вважати, що ну все, розумієте, дійсно пальці веєром стали у людини, але насправді це не так. Ви просто насолоджуєтесь собою і вибираєте перш за все себе, а не когось іншого. Щодо роботи, там будуть якісь, знаєте, такі уже ривки. Тобто, якщо у вас якийсь такий новий проєкт, починання або якісь там є переживання, знаєте, що у вас там все буде чудово, і ви будете поступово щось до вас там збільшуватись. Наприклад, премія вам дадуть, хоча ви навіть про це і не замислювалися. Можливо, це також вам підніме заробітну платню. Можливо, це трошечки, але також буде. І будете більше працювати. Давайте глянемо ваше особисте життя, саме спілкування з іншими людьми, там колеги, друзі, тобто без кохання зараз поки що дивимося. У вас відбувається трансформація і знову ж таки, оце задоволення собою, задоволення тим становищем, що ви маєте, це дуже прикольно і насправді. Так, от, знаєте, от ви захочете себе вести так, як ви до цього не вели. Тобто ви дозволите оцій розпусті не просто дихати вам в спину, а от відчути її максимум. Добре, там дуже такі приємні карти. Те, що ви дуже давно приховували собі, ви нарешті дозволите навіть при спілкуванні з іншими людьми, що інші люди це сто відсотків замітять. Далі дивимося стосунки. Дивимося стосунки у тих, у кого немає зараз зовсім, і для тих, у кого вони вже є. Або перебувають там, наприклад, уже в шлюбі. Так, у кого немає.
У вас закінчується якийсь етап, можливо, якщо у вас були а, там колишні стосунки, і що ви там, знаєте, постійно згадуєте якусь людину, все, це цього вже більше вас не буде. Якщо у вас було якесь таке незрозуміле спілкування з іншими людьми, також воно закінчиться. Тобто закінчується якийсь цикл з однією людиною або декількома людьми, ви залишаєте, вам вже байдуже, що ця людина, як вона живе, чи вона харчується, чи ще якісь такі інші фрагменти, і ви починаєте замислюватися, перш за все, як ви виглядаєте. І ви можете в цей період одягатися дуже, так скажімо, відверто, але забийте великий болт на те, як ви, на те, як інші, точніше, можуть думати, як ви одягаєтесь. Тому що мені подобається, як ви будете одягатися. В інших людей, як вам показати, в інших людей це буде викликати страх, тому що вони так не можуть собі, розумієте, дозволити. А ви можете, у вас так буде оце проявлятися, така ваша, так, можливо, сексуальність, в деяких аспектах ви будете відчувати себе жінкою. Якщо ви будете чоловік, якщо чоловік точніше дивиться, то ви, тобто це не буде якась така фемінність для чоловіків. Це буде навпаки, що ви покажете, можливо, свою таку брутальність, бо я покажете себе з кращої сторони, я б навіть так сказала. І, можливо, якщо буде спілкування, так, знайомство, то знайте, що воно точно не буде якимось таким, знаєте, духовним чи ще щось. Воно буде зрозуміло, на які теми. Розуміємо, так, з пристрастями і тому подібне. Так, особисте життя ми глянули. Давайте глянемо, як це буде вересень. На три категорії я вже поділю. Школа, університет і для тих, хто там вже не навчається, просто якщо ви там можете там проходити курси, кваліфікацію підвищувати, або, на прикладі, це може програтися, що ви самі для себе вирішите в вересні щось, наприклад, вивчити, або щось там почитати, поцікавитися, тобто, розумієте, саме в таких аспектах глянемо. Давайте глянемо тих, хто навчається в школі. <laughs> Як пройде у вас вересень? Знаєте, таке по-домашньому, по-сімейному, поки що вересень буде для вас, для когось це може бути як дистанційна форма навчання, для когось уже може вийти в школу, тобто або змішаний якийсь, наприклад, варіант, для декого це буде уже повністю, вони зможуть ходити в школу, наприклад, як от підземна школа, і ви можете вже крокувати дуже багато. Ну, саме, знаєте, перший тиждень буде вам от дуже чудово, тому що ще немає домашніх завдань, ви ще починаєте якісь тільки нові теми навч-, вивчати і навчатися, тому там нічого такого страшного не буде. Але вже потім вам потрібно буде працювати, робити та виконувати дуже багато завдань. Але в загальному все чудово. Давайте глянемо для тих, хто навчається в університеті. Давайте глянемо, ну, ті, хто навчається на магістратурі, ми не будемо дивитися, тому що у них, якщо не помиляюся, в жовтні. А тих, хто у нас з першого по четвертий курс. Як у них там буде? А, буде така <laughs> Ви не захочете нічого робити, вам захочеться відсторонитися, вам захочеться ще більше якихось канікул літніх, тому що ви розумієте, що у вас збільшиться навантаження, потрібно дуже багато буде працювати саме розумово, і що ви, можливо, будете а, якісь хитрощі використовувати так, щоб вам ставало легше. Можливо, ви попросите допомогу, або, можливо, для когось це може програтися, що ой, та я там не зробив домашнє завдання, тому що через там сімейні обставини, або мені потрібно кудись там сім'єю там поїхати, то то будете так махлювати. Але, в принципі, перший місяць, тому все нормально. І для тих людей, які вже, можливо, працюють або не працюють, і вони точно знають, що, можливо, університет і якесь прям таке конкретне навчання – це вже не для них. Можемо, давайте глянемо, що у них там буде. Це буде через соціальні мережі. Я, ну, або там інтернет беремо в загальному. Ви можете щось, можливо, по роботі там пошукати, подивитися, можливо, дізнатися якісь там нові слова, наприклад. Тобто це щось не буде таке більш глобальне, серйозне, що от ви там прям сидите і навчаєтесь. Ні, це щось, знаєте, там раз в день щось там зайшли, подивитися, от саме щодо роботи, що там, або що ви можете собі щось нове, новеньке знайти, або, тобто це таке більш повільне і не буде такого, що ви от щось прям дійсно навчаєтесь. Ну, і, звичайно, навіщо вам <laughs> навчатися? Далі, давайте глянемо о, робота. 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 Як пройде у вас робота? Робота, можливо, у когось це буде відрядження, дуже багато потрібно працювати, можливо, з паперами, документами. Там потрібно буде вам дуже багато розмовляти в цьому місяці, щось пояснювати. Тобто, знаєте, ви лідер. Ви ведете за собою людей, хоч навіть якщо у вас така невелика посада, знаєте, що вам дуже багато чого потрібно робити, пояснювати, і без вас на роботі, ну, ніхто так не зможе краще зробити, аніж як ви можете зробити. Для когось це може також бути відрядження в те мі-, те місце, в якому ви вже були, або, наприклад, ви поїдете з якоїсь там, на якийсь там курс, так, а, але в інше місто. Тобто ви знаєте, про що там будуть розповідати, але просто, знаєте, оця нове місце вас може так трошечки розхитати, що ви не знаєте, а все вийде добре, а як там я доберуся в такому аспекті. Але знайте, що ви зможете все побороти, у вас тут по імператору, знаєте, зможете дійсно підкорити весь світ. Давайте дивитися фінанси. Фінанси. Я думала, буде довге відео, але щось я вже так швидко кажу, що воно якось дуже швидесенько і вийшло. Фінанси. Що у вас там фінанси в вересні?
Ви захочете набагато більшого, <laughs> я вам чесно скажу. Ви будете наче прикладати дуже багато зусиль, але фінанси ті самі, або, наприклад, керівник може вам щось пообіцяти, і ви, може, трошечки поступово, чуть-чуть, там, знаєте, збільшиться. Тобто не буде прям такі великі гроші. Знаєте, от прям трохи. Що вас, звичайно, це порадує, тому що нічого собі, які можливості, який потенціал. Але потрібно для цього побільше попрацювати, так. Ось, та ні, все у вас вийде. Знаєте, все у вас буде, але трохи пізніше. Тому давайте глянемо ваш психологічний стан, так як ви будете себе почуватися в вересні, тому що це також важливо. Психологічний стан ваш. Психологічний стан буде таким. Ви, ну, тобто не те, що в деяких аспектах ви захочете більшого, вам захочеться більше щастя, вам захочеться більше якихось емоцій, саме позитивних, тому що у вас є оця емоційність, але вам її мало, або це не ті емоції, які б ви б хотіли мати. І ви будете, знаєте, таким приборкати свого дракона, що спокійніше, все добре, можливо, в деяких моментах вас буде роздратовувати. Що вас буде роздратовувати? Спілкування з іншими людьми, можливо, ви от згадаєте якусь ситуацію, можливо, це якась жінка, так, що якась вона така холоднокровна, веде себе дуже зверхньо, але більше на вас, так скажімо, бикує. І ви ось це можете, знаєте, бороти собі, що та не потрібно з нею зв'язуватися, ну, типу, потрібно, знаєте, відпустити цю ситуацію, але ви все рівно можете протягом місяця прокручувати цю всю ситуацію, що і як. Але знаєте, що все рівно там все буде нормально. Добре, глянемо порада вам на вересень, порада вам на вересень. Порада вам на вересень. Це те, що <laughs> насолоджуйтеся собою, як я сказала, те, що ви будете так в насолоді, але хто вам мішає іще бути більше насолоді. Дозвольте собі в вересні відпочити, дозвольте собі в вересні трошечки випити, розслабитися, потусуватися, поїхати кудись на відпочинок, там, де ви зможете дійсно відпочити душею. Тобто я не говорю там якісь там басейни чи ще щось. Там, де вам буде, знаєте, от найдіть своє місто або місце сили, і там проведіть свій час. Можливо, це буде з друзями, можливо, це ви самі проведете час, але будьте все рівно обережними трошечки в міру. І а, не бійтеся казати, бути трошечки агресивними, якщо до вас агресивні люди. Кажіть це у відповідь, не терпіть. Ось. Тому, да, і ще я хочу на безумному місяці більш глибше глянути все ж таки, як пройде у вас вересень.
Веселощі, але потрібно в міру. Так, потрібно вам в міру. І, знову ж таки, трансформації на краще. Нічого тягнути своє старе минуле ваш е, в новий місяць, там, де ви маєте себе відчувати на всі сто. Так, от знаєте, по закоханим. Ой, по яким закоханим, по двійки кубків. Все у вас буде, потрібно головне вірити в себе та свої сили.